Пані та панове, всім привіт! Я Оля Насонова. Сьогодні до вас з добіркою прохолодною, освіжаючою, тонізуючою і душу, і тіло, і мозок про м'ятні аромати. У мене тут скромненько є два аромати, один старенький, один новенький, та також сьогодні в цілому буде про 6 ароматів вам розповім. Всі аромати сьогодні будуть унісекс, обирайте будь-який для будь-кого. Почну з найулюбленішого, це Wandervogel від 2787. Це сучасна урбаністична акватика з м'ятою. Що значить сучасна урбаністична акватика? Це значить, що це пахне м'ятною жуйкою в місті десь біля моря, бо є й солоні морські ноти, і в цьому ароматі є пісок. Це пахне текстурно, шершаво, наче ти шорхаєшся по доріжці, на якій є пісок, віє морський вітер і пахне м'ятною жуйкою. Він такий грайливий, він такий позитивний. На 100% не в лоб прям м'ятна жуйка, але вона і не свіжа, не природна. Він про відпочинок, він про ходу до моря, в шльопках, радісний, яскравий, хочеться з ним подорожувати. І він свіжий, дійсно свіжий аромат, неоднозначно м'ятний, бо тут є іще і інші ноти. До речі, тут у мене буде такі м'ятні аромати, які просто пахнуть м'ятою, і мені це як ото би не дуже то й подобається. Я шукаю в м'ятних ароматах, по-перше, емоцію, мені хочеться, щоб це було так весело і свіжо, бо сумно <laughs> і тепло від м'яти мені точно не хочеться. На мені цей аромат не є феноменально стійким, прям в люту спеку 35 там, плюс він швидко злітає, а в таке більш прохолодне літо і міжсезоння, коли вже хочеться літа, він сидить на мені чудово, десь так добре відчувається, десь півгодини, ні, не півгодини, а півдня, я хотіла сказати. Наступний аромат мій новенький – це Sisley з лінійки Рік Уберт. Я ще не до кінця сформувала своє відношення до цього аромату, треба він мені чи не треба, але аромат зрозуміла. Це дуже строга, відсторонена, така беземоційна м'ята. М'ята, металевий стрижень. Вона дійсно, я не очікувала, що цей аромат буде настільки натягнутою м'ятною струною. Початок у нього дуже холодний, льодяний, Трав'яний. Тут і м'ята, тут і шисо, тут і папірус там заявлено, але папіруса я тут <laughs> точно такого явного не відчуваю, не знаю цю ноту. Тут є герань, металевість. От, мабуть, це все робить герань, таку строгість, що хочеться прям поставу собі поставити і так її тримати. І куди ходити в цьому ароматі, я не знаю. Мені такого строгого, стриманого, беземоційного, холодного настрою і не хочеться, це навпаки те, від чого я хочу відсторонитись в сторону більш позитива і радості. Це такий зелений трав'яний шипер, тут і дубовий мох, тут і пачулі шуршать, але настрій аромату от зберігається весь час. Холодний, стриманий, травно-металево холодний, він прям холодить тобі носа, коли ти його вдихаєш. Всі аромати сьогодні будуть унісекс, обирайте будь-який для будь-кого. Що ще класного, м'ятного у мене є і що я хочу, так це Torino21 від Xerjoff. Саме свіжа м'ята, як трава, жива м'ята. Тут нема ніяких зубних паст, жуйок тощо. Взагалі це дійсно свіжа м'ята, прозора, яскрава, хоча вона м'яка. Ой, котик чхнув. Вона не настільки ментолова, така, навіть камфорна, холодяща тобі носа, як, наприклад, Уберт. Тут є цитруси, потім аромат ще мені розкривається легкими, чистими квітами. Звучить це красиво, довго, свіжо та елегантно дуже. Наступний аромат – це Menta у Menta від бренду Miller Bertaux. Це популярний аромат на м'ятну тему. Взагалі бренд дуже-дуже цікавий, придивіться до нього, якщо вас цікавить природний напрямок ароматів. Menta у Menta – це більш агресивно-трав'яний аромат, ніж попередній, ніж цей. Можливо, він по якійсь своїй наполегливості дорівнює Уберту, що це дуже зелено, і воно прохолодно, і в ньому відчувається в цій зелені така сухотравність і свіжотравність, іначе з цієї м'яти сухої ще заварили чай. Це і свіжа м'ята мені тут відчувається, і суха саме в такому прохолодному чаю трав'яному. Дуже спокійний, медитативно розслаблений. Не знаю, мені можна просто попити чай, але якщо вам хочеться такого аромату, як попив чай тільки в парфумах, ось він саме такий. Наступний аромат Meo Fusciuni, як там він називається? 2 хештег Note di Viaggio. М'ята саме свіжа, Зелена із цукром. Цей аромат, мабуть, виділяється з всієї добірки, що тут є солодкість, цукровість, наче це перетерті листя м'яти з цукром. І як не крути, але воно мені пахне зубною пастою, сильною, активною, м'ятно-перцевою <laughs> зубною пастою, з чайними нотами. До речі, в піраміді цього аромату є дві ноти – м'ята та тютюн. От, мабуть, тютюн якось розкривається в чайність, але тютюна я там не відчуваю. Це м'ятний чай з солодкістю. На початку набагато менше солодкості, це більш така яскрава м'ята, зубна паста, а більш до бази це солоденька м'ята, така більш кондитерська. Зубна паста переходить в цукерочки м'ятні. Аромат на мені не дуже стійкий, до речі, як і у Мента десь на 3 години. Він спокійний, медитативний, розслаблений, такого саме настрою. Наступний аромат, він то дуже популярний на м'ятну тему, і ви, скоріш за все, його чули. Але як же ж він на мені погано розкривається, це You or Someone Like You від Eldo. До речі, з цим брендом, я дуже погано товаришую. У мене є всього один аромат, і якось більше і не хочеться. Все якось не так, щось вилазить, щось не долазить, якось погано розкривається. Отже, люди цінують цей аромат, тому що він пахне свіжим мохіто, коктейлем, свіжим, зелень, смородина, м'ята, прохолодність, цитруси. Але мені цей аромат розкривається м'ятою, так, м'яту я дуже добре відчуваю, але згнившою м'ятою в холодильнику. От наче ти хотів собі той мохіто, купив м'яту і забув її в холодильнику. І ще розморожував м'ясо, і туди ще ця розморозка з м'яса натекла. Я не знаю, що це видає такі химери мені в цьому ароматі, але я його перетестувала вже декілька разів. Можливо, то мені того було, можливо, такий настрій був, але ні.